Доброго раночку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами дізнаємося, що ж таке космос. А чим ми з вами можемо полетіти до космосу? Так, на космічному літаку або на космічній ракеті. Уявіть, що ми з вами потрапили у Всесвіт. А що ж називають Всесвітом? Це величезний простір, який заповнений зірками, планетами. Всі вони перебувають у взаємодії і утворюють цілу систему. А який же насправді наш світ? Наш світ – це дуже велика і безмежна таємниця. Щодня можна дізнаватися про нього стільки всього нового. Тож давайте трішечки відкриємо цю таємницю і дізнаємося, що ж він у себе ховає. Наша Земля – це одна із планет Сонячної системи. Це наш будинок у Всесвіті, а ми жителі цього дому. У ньому понад двохсот квартир, які ми називаємо країнами. Усі країни різні за розміром, є дуже великі і дуже маленькі, що можна обійти за один день. А якщо говорити про космос, то він безмежний. Як ви вважаєте, чому групу планет, до якої належить наша планета Земля, називають сонячною? Мабуть, тому що вона обертається навколо зірки, яка називається Сонце. А система означає, що біля Сонця знаходиться не один космічний будинок Земля, а декілька. Тож давайте разом дізнаємося, як вони називаються. Сьогодні в сонячній системі відомо вісім планет. Перша планета від сонячника називається Меркурій, на якій відбувається різка зміна температури вдень і вночі. Друга планета – це Венера. На ній є гори і вулкани. Третя планета – це Земля. Її ще називають голуба планета. Дві треті її поверхні вкрита океаном. Це єдина планета, на якій є життя. Четверта планета – Марс, холодна, як пустеля, і вкрита пилом. П'ята планета, наймасивніша планета в сонячній системі – Юпітер. Шоста планета – Сатурн. Вона відома своїми кільцями. Сьома планета – Уран. Це дивна куля. Восьма планета – далекий і холодний Нептун. Діти, уявіть, що станеться з нашою планетою, якщо вона обертатиметься навколо Сонця дуже близько. Так, на ній стане занадто спекотно, все живе згорить. А якщо планета буде дуже далеко від Сонця, то їй бракуватиме сонячного тепла та світла, а її поверхню вкриє крига. А як ви вважаєте, чому немає життя на інших планетах? Так, якщо бракує сонячного тепла або його занадто багато, життя неможливо. Діти, а кому потрібно сонечко?
Поміркуйте. Так, рослинам, тваринам, людині. А кому не потрібне сонечко? Картинам, будинкам. Правильно, молодці. Так ми з вами з'ясували і запам'ятали, що сонечко, його тепло потрібно всім живим істотам. Без нього життя неможливо. А в Всесвіті ще багато таємниць і цікавих історій.